За народними фінансами чіткий облік. Кошти, які люди жертвують на потреби майдану, контролюються декількома людьми. Всі вони перевіряють звіт один одного. Таким чином, одноосібного доступу до грошей не має ніхто. Тим не менш, усі надходження чітко фіксуються. Як запевняють у штабі національного спротиву, все прозоро та публічно. Щоправда, надходжень при цьому значно більше, ніж видатків. До прикладу, учора зібрали майже 75 тисяч гривень, 215 доларів та 120 євро. Витратили при цьому менше половини на транспорт, харчування мітингувальників, порядкування ОДА та інші статті. Решту коштів штаб акумулює, бо кажуть, невідомо, що буде далі.
В подальшому, як буде розвиватися ситуація? Є потреба в тих, які постраждали на Грушевського. Є в нас людина навіть, яка око втратила, ампутувала її в Долинському районі, ми будемо йому допомагати. Можливо, по Україні будуть такі люди, і ми будемо також їм допомагати, але це все буде публічно, відкрито. І знову ж таки, ми не знаємо, коли це закінчиться, тому кошти ми акумульовуємо і в разі необхідності будемо їх використовувати по максимуму для того, щоб реагувати на ситуацію, яка відбувається в країні.
Між тим, з міста й надалі відправляють автобуси з мітингувальниками до Києва, хоча б один щодня. У пікові дні виїжджають по 4-5 автобусів, каже Василь Попович. І навіть давали гроші на бензин для бусів і машин, бо у столиці дуже потребували підкріплення.